Шановні друзі, шановне студентство, шановні колеги, від усього серця вітаю вас з початком нового навчального року. Для Горлівського інституту іноземних мов кожен навчальний рік є особливим. І я впевнена, що саме цей навчальний рік пройде під знаком перемоги. Перемоги у глобальному сенсі, адже ми всі чекаємо на перемогу нашої держави над ворогом. Ми впевнені, що саме так і буде. Перемоги нашого закладу освіти у численних освітніх, наукових, культурних, спортивних змаганнях, перемоги перед численними викликами, які ми з достоїнством зустрічаємо. Це і перемога кожного з нас, це особиста перемога над нашими страхами, над нашою невпевненістю. Адже перемога не дається просто так, її виборюють, коли є мета. А наша мета – це подальший розвиток найкращого в світі Горлівського інституту іноземних мов, який працює у вільній європейській Україні. Тож візьмемося всі за руки і, не вагаючись, з упевненістю будемо крокувати до нашої перемоги.
Любі наші студенти, ін'язівці, від щирого серця вітаю вас із початком нового навчального року. Упевнена, що для всіх вас він буде дуже цікавим, успішним. Пам'ятайте, що володіння мовами, знання з історії, психології завжди потрібні суспільству. І в умовах війни, і у час повоєнного відродження нашої держави. Тож успіхів вам, здоров'я і миру!
Дорогі наші студенти, викладачі, першокурсники, студенти другого, третього, всіх років навчання. Ви вже маєте досвід, я сподіваюся, досвід позитивний навчання в нашому інституті. Ви отримуєте підтримку всебічну від ваших друзів, батьків, наших вчителів, працівників нашого інституту. І вже маєте певний досвід і розуміння, як це все працює. Я хочу від імені нашого інституту побажати вам натхнення і розуміння, що той, хто хоче, завжди шукає варіанти. Хто не хоче, шукає відмовки. Так що шукайте варіанти, і хай ці варіанти будуть вдалими, і ви будете успішними. Вітаємо вас з початком нового навчального року.
Дорога наша Горлівська освітянська спільнота, вельмишановні колеги, дорогі наші студенти. Мої вітання вам з серця Горлівського інституту іноземних мов, з мирного міста Дніпро. Я щиро вітаю вас з першим вересням, святом для усієї освітянської спільноти. Хай прийдешній новий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік буде для кожного з нас успішним. Натхнення усім, сили волі вистояти і протистояти усім викликам долі. Вкотре перше вересня ми зустрічаємо в умовах воєнного стану. Але віра у Збройні Сили України надасть і надає усім нам віри у нашу спільну перемогу. Отож, перемог всім на усіх фронтах, як у навчальній діяльності, так і у професійній. Усіх з першим вересня!
Дорогі наші студенти, нарешті ми зустрілися. В новому навчальному році нас з вами чекають нові радощі, нові успіхи, нові виклики. А головне – це спільна праця заради навчання, заради розбудови себе і нашої країни. Нових горизонтів вам в новому році, любі птахи Ін'язу!
Дорогі студенти, вітаю вас з Днем Знань! Нехай цей рік обходиться без хвостів і нудних пар. Нехай шлях до улюбленої професії буде легким та світлим. Бажаю, щоб ваша заліковка червоніла лише від похвали. Нехай у вас вистачає часу не лише на навчання, а й на веселощі і мрії молодості.
Любі студенти, шановна ін'язівська родина, дозвольте вас привітати з початком нового навчального року. Цінуйте і насолоджуйтесь студентським життям, бо воно минає дуже швидко. В цьому році я бажаю вам успіхів, наснаги і гарних оцінок.
Дорогі наші першокурсники, ми раді вітати вас в Горлівському інституті іноземних мов. Щиро віримо, що навчання буде для вас дуже цікавим, і ви зможете розкрити всі свої таланти, навчаючись в нашому інституті. Тож ми вітаємо вас в нашій ін'язівській спільноті. Хай вам щастить! Ми будемо разом із вами ці чотири роки, а може й більше.